Це фетрова книжечка для маленької дівчинки Катюші. Їй ще немає і року, тому в книжечці є чудове брязкальце на головній сторінці, на обкладинці. Так, їжачок ховає в собі серед голочок яблука, які можна потягати. Метелик рухається. І сонечко знімається з гілочки. Так. Хитрий зайчиня виглядає. Можна вивчати очка, де очі, де носик, де ротик, де вушка, де лапки. Бджілка-працівниця. Її можна перегортати. Вона в квіточку буде залазити, шукати там мед. Крім того, дзвенять ці квіточки. Ой, бусинки є. А тут рухомі крильця. Відпрацювання поняття великий, маленький, більший, менший на тортикові. Складаємо тортик за розмірами коржів і вчимо основні кольори. Повторити ці кольори можна, передивляючись ще прапорці. Вони теж такі рухомі. Ай, тортик не вдався трохи. <laughs> От більший корж, менший. Добре. Знов тема кольори і форми. Пташенята займають свої будиночки згідно кольорів. Але в будиночках різні отвори за формою. І ці отвори треба заповнити фігурами.
Трикутник, овал, ромб, коло, круг, квадрат, п'ятикутник і трапеція. Не поспішай. Ну, пташеняток можна назад потім розселити в їх домівки. Така книжечка вийшла. Трохи занадто ось так. Поверни ще раз, покажи, покрути. Дякую тобі дуже. Син мені допомагав знімати це відео. Дякую.